Відомий nu-metal гурт, що завжди страждав від приналежності до цього жанру, та виконавці якого щосили прагнули довести, що вони насправді є чимось значно більшим. Але як їм це взагалі заважало та чим вони такі особливі? Хоча перший альбом Deftones Adrenaline і тяжів за своїм звучанням до постхардкору, в часи, коли він вийшов, через надмірну злість та реп-вставки він таки отримав наліпку Nu Metal. Їх другий альбом Around the Fur був не менш агресивним, але саме він привідкрив для нас завісу того, чого варто очікувати від майбутніх Deftones. Я, звісно, маю на увазі пісню Be Quiet and Drive Far Away, адже саме вона стала провісником їх найбільш амбітного альбому White Pony. Альбом вийшов у 2000 році та став для світу важкої музики справжнім проривом. Проте далеко не одразу. Його початкові продажі становили 117 тисяч копій, що дуже розчаровувало лейбл. Звісно, такий результат не був провалом. Більш того, альбом навіть посів третє місце в чартах Billboard. Але в цей самий рік Linkin Park та Papa Roach продали близько 6 мільйонів копій. А так як Deftones теж вважався nu-metal гуртом, то від них, звісно, очікували подібного результату. Але те, що так сталося, насправді не дивно. Адже замість звичних агресивних рифів, під які дуже прикольно мошитись, слухачі отримали дуже абстрактні та містичні за настроєм пісні, що цілковито покладались на атмосферу. За своєю сутністю, це був гротескний та перекручений переказ того, як Морено і компанія весело проводили час під час роботи над альбомом. Навіть сама назва White Pony на вуличному жаргоні означає білий порошок. Тому не дивно, що пісні тут схожі на тріп схибленого на всю голову любителя важких речовин. Але саме завдяки цьому дивному звучанню та настрою, а також через повну свободу від жанрових рамок, альбом стане чимось на кшталт Kid A від світу важкої музики. Але 25 років тому пересічний фанат нью-металу, звісно, не міг всього цього зрозуміти. Та його першою думкою було, що це взагалі за хрінь. Натомість лейбл намагався виправити ситуацію як тільки міг, та почав тиснути на Морено, щоб він переробив семихвилинну пісню Pink Maggot на більш простий, короткий та звичний nu metal трек. Таке прохання дуже розлютило музиканта. Тому він хотів показати, наскільки просто можна робити подібні пісні, та накидав її на скору руку. Так і з'явилась пісня Back to School, яку лейбл додав до перевидання альбому. Та більш того, він поставив її першою. Між іншим, на стрімінгах ми бачимо саме це перевидання, а у оригінальному та у ювілейному виданні на честь 20 років альбому цієї пісні немає.